Вигорання як вірус, причини та наслідки, вимірюємо стрес. Я запрошую до мікрофону засновницю компанії СЕО «Страховий адвокат» та благодійного фонду «САД» Інну Гарцуєву.
Тема така вигорання. Про це не прийнято говорити на конференціях. Про це взагалі не прийнято говорити. Минулого місяця я була на похороні своєї подруги, онкологія. Під час війни рівень критичних захворювань і аутоімунних хворіб зріс на 70%. Ми не знаємо цю статистику. Чому? Тому що про це не прийнято говорити. Але навіщо тоді ми збираємося тут? Навіщо тоді ми формуємо жіночу спільноту? Щоб впливати, щоб знати більше інформації і діяти. І я хочу вам сказати, що я тішуся бачити стільки активних жінок, які хочуть діяти разом. Вітаю вас! Мене звати Інна Гарцуєва, я засновниця компанії «Страховий адвокат». І вже 25 років впроваджую медичне страхування в життя українців. Тому, як ніхто інший, знаю, які зараз медичні статистики, чому люди звертаються до лікарів і, найголовніше, як змінюється карта захворювань. Ми на сьогодні супроводжуємо 39 тисяч застрахованих, працюємо з 300 корпоративними клієнтами і пишаємося тим, що безпосередньо в минулому році перерахували на медичні потреби українців 266 мільйонів гривень. Також ми піклуємося, опікуємося дітьми, які втратили батьків через війну. Минулого року я заснувала благодійну організацію «САД». «САД» – це про взрощування майбутнього покоління, це про взрощування людяності в собі. Але не тільки діти потребують допомоги, навіть лідери вигорають. І це не крах, ми як лідери це знаємо, це момент чесності. Бачимо в цьому залі багато жінок, які віддають себе до останнього роботі, команді, волонтерству, родині. Родина на останньому місці чомусь <laughs> вийшла. І Ресурс жінки, він не є безкінченний. Тому нам треба вчитися ставити емоційні кордони і вчитися берегти ресурс. Що потрібно робити? По-перше, ресурс планувати так відпочинок, як ми плануємо роботу. По-друге, тут вже казали про свій простір, знайти або створити свій особистий простір, де не потрібно тягнути. І по-третє, це найголовніше для мене – обирати не силу, а обирати опори. Тут Катя Осадча розповідала про опори внутрішні, а я хочу розповісти вам про опори внешні. Чому? Тому що я багато років обирала силу. Ми всі тут сильні, але якщо в країні лютує вірус, вірус вигорання, то у кожної з нас треба знайти свій антивірус. І оце і є опори. Я буду щирою, розповім вам про свої особисті, відкрою вам свої <laughs> особисті секрети. Ну, по-перше, коли було важко і емоційно, і психологічно, я поїхала до Індії на панчакарму. Це така аюрведична практика, масажі, як ретрит йога. Але це панчакарма є і в Києві, не потрібно далеко їхати, все простіше і дешевше. Це аюрведична практика, якої 5 тисяч років. І що це дає? Для мене особисте це генеральне прибирання душі і тіла. Вимітає стрес, вимітає втому і, по секрету скажу, вимітає зайві кілограми. По-друге, дуже дивно прозвучить з цієї сцени, але, по-друге, для мене виявилась родинна йога. Правда в тому, що ми всі вигораємо і всі відчуваємо стрес, але чоловіки не скаржуться. А коли вони хворіють, тягар лягає, ви знаєте куди? <laughs> На наші плечі.
Ось чому ми вже більше ніж півроку займаємося родиною зранку, йогою, онлайн, з тренером. І це прям кайф, беріть. Це гармонізує сім'ю і дає всім ресурс. І по-третє, це буддійська практика дихання, яка допомагає сфокусуватися. Увага! 4 хвилини! Тільки 4 хвилини, і ви будете більш сконцентрованими. Я знаю, що небагато часу, я не можу зараз поділитися лайфхаком, але, будь ласка, звертайтесь, все розповім, поділюся. В тому і є сила нашої жіночої спільноти ділитися. І якщо сьогодні хоча б я змогла мотивувати хоча б одну людину своїм виступом, я щаслива. Тому бажаю вам всім сили і здоров'я. Тримаємося!